Генерального штабу Збройних сил України 2006-2010 років. Пане Ігоре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Напередодні президент Зеленський провів ставку. Також була під час цієї ставки доповідь головкома Сирського. Зокрема, йшлося про ситуацію на фронтах. Згадали і про Курську область, але у фокусі уваги, звичайно, що була Донеччина, Курахівський напрямок, один зараз з найважчих. На вашу думку, за вашими оцінками, наскільки близькими до того, щоб відходити з Курахового, чи складаються для цього всі передумови і окремо, чи дійсно зараз варто очікувати загрози на Запоріжжя? Будь ласка, пане Ігоре.
Безумовно, найбільш важка ситуація, генерал Сирський про це говорив на Кураховському напряму, де особливо з півдня, ми знаємо, є відклинення в бойові порядки ворога, і воно поступово скорочується, тобто наші відходять там по греблям цих висот. Але питання в тому, як утримувати гірла, а воно відстані скорочується, це шлях логістичного забезпечення, тобто відносно тактики дій в цьому, це як у росіян завжди. Важливо, наскільки є ресурси, важливо, чим у керівництва нашого є підтримати оборонців в цьому районі. То це на півдні <clears throat> від Курахова така непроста ситуація, якби вони заходять і ведуться бої по Курахову як місту. З півночі там допомагає ситуацію більш стабільно тримати водосховище, хоча є теж питання, ну і потім дороги, які з'єднують і які є по забезпеченню бойової діяльності, логістичної оборонців, які знаходяться безпосередньо в самому місті. І тут питання в тому, як довго можна буде утримувати цю логістику, як на Курахово, місто безпосередньо, так і на півдні від нього, ну, по цьому вклиненню. А так ми бачимо, як змінюється ситуація в зв'язку з наданням якого-небудь ресурсу, в даному випадку ресурсу по ураженню цілі на Курщині. Тобто пам'ятаємо, що більше місяця ворог почав контрнаступальні дії і взяв під контроль десь половину того, що ми в свій час зайшли і було під контролем Сил оборони України. Але в зв'язку з Зняттям заборон застосовується зброя, і зброя по аеродрому, і зброя по пунктам управління, ну, по всьому необхідному з точки зору вимог об'єктивних законів війни. Питання у тому, щоб був інструментарій підрозділів частин Сил оборони України для того, щоб це здійснювати. І добре, що і офіційно це підключилась Франція, тобто вони поставляли, але заява із останнього це була від їх міністра зовнішніх справ, і що вони не забороняють діяти скальпами по об'єктам воєнним на території, що і робиться. Тобто питання у тому, щоб допомогти оборонцям на важких і критичних напрямках на Сході, полягає в тому, щоб надати ресурсу. Швидко, скажімо, покращити ситуацію з мобілізацією, мабуть, не вдасться, і тому тут шлях – це озброєння, техніка, боєприпаси. Боєприпаси, чешський мільйон якби склався і поступає, але все рівно це ще не паритети по основним видам техніки. Над цим треба працювати і підприємствам нашим, значить, оборонно-промислового комплексу, ну, спільно з нашими союзниками.
Угу.
Там, до речі, вчора Сили оборони вночі завдавали ударів по низці важливих об'єктів російських окупантів у Брянській, Калузькій та Курській областях. І про це підтвердив Генштаб Збройних сил України. Написали, що є підтвердження успішного ураження нафтобази в Калузькій області. І осінт-аналітики з'ясували, що Україна вперше вдарила американськими балістичними ракетами «Атакамс» з касетною бойовою частиною по військовому аеродрому в Курській області в ніч на 25 листопада. Стає відомо з публікації Bloomberg, що Велика Британія таємно поставила десятки ракет «Шторм Шедоу» Україні незадовго до того, як, до речі, з'явився дозвіл на удари західною зброєю вглиб території Російської Федерації. Все це свідчить про те, що удари будуть регулярними, будуть доволі таки потужними і вражати дедалі більше важливих військових, зокрема об'єктів на території Російської Федерації, пане Ігоре.
На мій погляд, саме так, тому що цього вимагають об'єктивні закони ведення війни. І фахівці в країнах наших союзників, воєнні фахівці про це знають, доповідають своєму політичному керівництву, але питання за тим, дозволять, не дозволять, діяти більш рішуче чи ні, і так далі. За останнє принципово дії прийняття відповідних рішень з боку американців, британців і французів відносно цього озброєння, яке було і зараз нарощується його кількість, значить, зростають наші спроможності по діям, і ми бачимо результати. Тут і цей Халілов аеродром на Курщині, а тут, на мій погляд, знову треба нагадати, що з-під Курська наносяться удари шахедів російських, тобто це Такі не тільки Суджа, російський воєнний хаб був останній, і ми нанесли удар з упередженням по ньому, а і місце, відкіля б'ють регулярно по Україні, по всій території, і це наряду там з Кримським районом, відкіля вони пускають шахедів постійно, є саме Курщина, і, безумовно, треба діставати і бити і по цим об'єктам теж. І тут питання в тому, щоб масштабувати цю допомогу на інші об'єкти, і в тому числі, а можливо, в першу чергу, допомогти сухопутним військам на важкому, а на деяких напрямах критично на Східному фронті. Що стосується по Запоріжжю, то ми бачимо, що вони до цього готувалися, але сил для того, щоб наступати по всіх напрямах, вже не вистачає, досить великі втрати відбулися, і зараз більш пріоритетно для Путіна ця Курщина, яку ми стан обговорили, є терміни там до 20 січня, і зрозуміло, що вони бачать цей актив український можливих переговорів щодо зупинення війни Курщина, і тому зосереджують там свої зусилля, перекидають війська і з-під Запоріжжя, і з-під Вовчанська. І це багато про що говорить. І, безумовно, з боку наших союзників це показ того, що треба нарощувати зусилля щодо допомоги, і вони можуть побачити, а в першу чергу наші громадяни, на що спроможна Сила оборони України. Їм треба допомагати інструментарієм, підвищувати їх потенціал. І це завдання саме держави, суспільства нашого народу, і за ними не забариться, за нашими оборонцями, як ми це бачили неодноразово.
Пане Ігоре, щодо допомоги міністра оборони Великої Британії Джон Гіллі вважає, що підтримку України взагалі варто подвоїти, і каже, що спільна позиція п'яти найпотужніших у військовому плані держав Європи дозволить стримати розширення агресії Росії. Чи зможуть потенційно наші союзники в Європі подвоїти свої зусилля? Ну тут з останнього повідомлення теж, щоправда, від Німеччини, від голови спецштабу по Україні в Міністерстві оборони Німеччини Крістіана Фройдінга, що Україна отримує додатково дві системи протиповітряної оборони IRIS-T. Так, це непогано, це не плюс ще один Петріот чи два Петріоти, але IRIS-T теж себе гарно зарекомендували, як малої, так і середньої дальності. На що найближчим часом можемо розраховувати? Це протиповітряна оборона, це, можливо, наступальна зброя. Моя колега згадувала так про рішення Великої Британії ще до ухвалення, так би мовити, важливого для нас моменту з наданням дозволу. Все одно поставила Велика Британія нам Storm Shadow. Отже, про яку номенклатуру озброєння може йтися?
Безумовно, в першу чергу це боєприпаси, це і ракети, і снаряди, і вага дуже велика серед них саме боєприпасів для засобів протиповітряної, протиракетної оборони, самі комплекси важливі, засоби артилерії, бронетехніка, ну, по основним видам озброєння, тому що основне це говорить про те, що вони найбільш впливові під час ведення бойових дій. Вони відомі, потреба є велика, і головне, що в наших союзників, цих 5 країн, і не тільки є такого роду можливості, але треба зосереджуватися і рішуче чим займатися. Пісторіус, міністр оборони Німеччини, говорить про те, що за 3 місяці воєнно-промисловий комплекс Російської Федерації виробляє стільки, скільки вся Європа країни за рік. Бачите, тобто потенціал тут треба підвищити якби в 4 рази європейцям, що суттєво. Ну, вони говорять про два, по два рази, та хоча б так, але це треба робити. І в зв'язку з цим доля і вага американська є досить суттєва. І, ну, значить, наше воєнно-політичне керівництво відповідним чином буде боротися за ці позиції. Зараз, в останні часи каденції Байдена, ми бачимо, що багато чого зрушили з місця, крім ракет, там і протипіхотні міни, ну і ряд інших позицій дуже важливих для нас, якщо б так, протягом цих 3 років. Але, на жаль, як говориться, і треба, значить, тут боротися за збільшення показників постачання, кошти під це є, Конгресом затверджені, програми є. Питання за роботою. Українці працювати вміють, треба показувати приклад і переконувати, щоб таким чином працювали і наші союзники.
Ну так, пане Ігоре, і ще ж у нас нові виклики з'являються. Я маю на увазі міжконтинентальну балістичну ракету, яка пролетіла в Дніпро. Наскільки це серйозний виклик і наскільки наша система протиповітряної оборони буде справлятися?
Да, є відповідь по суті і по формі. По суті, треба дійсно розібратися характеристики, що це собою представляє ця ракета. В росіян є декілька програм міжконтинентальних, підкреслюю, це значить великі дальності, може літати між континентами, де там 3 ступені двигуна є, де є боєголовка, і таких програм Ярс, там Воєвода, інші декілька з радянських часів, з російських часів.
На «Авангард» це по бойовій головці, там «Рубеж 4», там «Орешник» или «Кедр 6» і так далі. І от із цього набору, щоб прискорити, росіяни набирають те, що їм потрібно на цю ракету середнього радіусу дії. Взяли два ступені двигуна з одного комплексу, взяли бойову частину на 6 з іншого комплексу, поєднують і проводять іспити, щоб вона літала, долітала, виконувала завдання, які вони, значить, на неї покладають. Ну, по-перше, це все рівно розробляється в ядерному виконанні з ядерною боєголовкою. Але зараз ядерна Путіну собі во вред, він не буде це робити і не робить. Пужалки, пугалки – це таке. От, і тому швидко треба, це прискорює у них процес, і тому вони, бачите, експериментально, але іспити проводять по бойовому. Тут розбираються взагалі, чи були в бойовій частині, тобто елементи були, да, а по явності.
Так. Так, пане Ігоре. Так, на жаль, мусимо завершувати. Я сподіваюся, у нас обов'язково ще буде достатньо часу для аналізу і цієї ситуації. Подивимося, до речі, як відреагують наші партнери. Сьогодні, нагадаю нашим глядачам, засідання екстрене Україна-НАТО, і там Україна має представити теж ті матеріали розслідування і, вочевидь, аналізу тих уламків, які були. Вам на сьогодні дуже дякуємо. До зустрічі в етерах Апостроф ТВ.
Дякую.
Пане Ігоре, Ігор Романенко був щойно на зв'язку.
Найкраще.
Генерал.